І так, всім привіт. Це ця ділянка, де я самий перший орав тут. Саме перша оранка наша. Там на відео було, не пам'ятаю якого там числа, після дощів, після кукурузи. Це тут позасихало, звісно, таке. Що ми сьогодні тут робимо? Вносимо аміак. По сто тридцять, не знаю, як там воно в літрах, кілограмах. Тоді як орав, показувало, що сухе вивертало. Так воно і є, ще сухе. А тут сухе. Під кукурузку, кукурузка буде знову тут феномен. Пишіть, коментуйте, коли його лучше робити аміак. Восени чи по весні. Ну так виходить після. До і після. А земля заворушена пахне.
Кукурузу не видирає. В принципі, тут десь під верхом і корінчик був. Ну так. Вроді як і непогано. Звісно, хотілося б лучше. Вже є як є. Як експерти скажуть, в такі грудки, що я правильно, неправильно роблю. Але вже як є. В общем, ждем коментаторів, що понаписують по таких грудках. Самому, звісно, неприємно дивитися на ці грудки. Ну, не знаю. Попробуємо. Хто не пробує, той не помиляється. Підписуємося на канал. Проект я ще один роблю, дороблю, знімлю, покажу. Воно все знімається, тільки як дороблю, все буде на каналі. Так що підписуємося на канал. Всім пока.